Сьогодні Міжнародний день грамотності. А ще заодно ми вирішили оголосити власний день опитування. Ми звернулися до наших учнів з простим, але цікавим запитанням: а як правильно? А як правильно писати слово пів'яблука з апострофом чи без?
Без.
Бульйон чи бульйон? Як?
Бульйон.
Бульйон через «й».
Да.
Чи правильно, як кіт наплакав чи як кіт заплакав?
Я кіт наплакав.
Гнути спину чи ламати спину?
Гнути спину.
Як ти пишеш слово на жаль, окремо чи разом?
Окремо.
Як пишеться слово ванна, з однією літерою Н чи з двома?
З однією.
А як ти пишеш слово на жаль, разом чи окремо?
Окремо.
Тримати язик за зубами чи тримати язик під зубами?
За зубами.
Як ти вважаєш, пів яблука з апострофом чи без апострофа пишеться?
З апострофом.
Як ти пишеш слово на жаль, разом чи окремо?
Разом.
Як кіт наплакав чи як кіт заплакав?
Я кіт наплакав.
А слово ванна з однією літерою Н чи з двома?
З двома.
Як пишеш слово до речі, окремо чи разом?
Окремо.
А ти як пишеш слово на жаль, разом чи окремо?
Окремо.
Будь ласка, окремо чи через дефіс?
Окремо.
А до речі, окремо чи разом?
Разом.
Слово на жаль, окремо чи разом?
Окремо.
Як пишете слово пів'яблука з апострофом чи без?
Е, з апострофом.
А слово до речі, як пишеш?
О, до речі, разом.
Як горохом об стіну чи як каменем по вікну?
Як горохом об стіну.
Як ти пишеш слово до речі, разом чи окремо?
М, Я пишу окремо.